Мої поклони Деві Сіддгідатрі, якій поклоняється весь Всесвіт, сіддхи, йогіни, ґандгарви, якші, амари, деви, навіть асури і ракшаси шанують її як найвищу. Тій, що дарує всі сіддгі, тій могутній і милостивій Деві Сіддгідатрі, я складаю свої смиренні поклони. Вона дарувальниця досконалості. Усі сіддгі, духовні досягнення, матеріальні блага, мудрість, відданість і, зрештою, Бхагават-Према – усе це Деві Сіддгідатрі дарує своїм улюбленим дітям. Доки подорож очищення її дітей не завершена, доки вони не досягли істинної самоусвідомленості, Деві Сіддгідатрі з великою любов'ю допомагає їм поступати вперед, чекаючи слушного моменту, щоб дарувати найрідкісну благодать із усіх – Богу усвідомлення. Вона тримає у своїх руках усю зброю, то всі шакті Трімурті – Брахму, Вішну і Магеша, а також трьох деві – Сарасваті, Лакшмі та Парваті. Деві Сіддгідатрі – це сама Махалакшмі, яка сидить біля лотосових стоп Бхагавана, перебуває в його серці і разом із ним пронизує кожен атом цього всесвіту. Вона – саме творіння, вона – сама према Бхагавана. Немає нічого, чого вона не могла б дати. Вона здатна дарувати все, але її серце спонукається дарувати найвищі дари лише тим, хто прагне лише Бхагавана і нічого іншого. Як сильно вона любить його, настільки ж вона радіє тим, хто любить його так само, безкорисливо, безумовно радісно. Любов є Бог, і Бог є любов. Деві Сіддгідатрі втілює цю вічну істину в усій її славі. Нехай Деві Сіддгідатрі допоможе кожному побачити те, що є вічним, нескінченну прему до Бхагавана, ніщо інше.